Привіт! Сьогодні пропоную поговорити без цензури. Не те, щоб з матюками, але я спробую виступити в ролі тверезого розуму підприємців та пояснити вам, що до чого. Поговоримо ми на такі теми. Що змінює введення РРО в вашому бізнесі, чи потрібно його боятися та як реально все зміниться. Тут прошу розуміти, що замість того, щоб заробляти на хайпі, я борюся з ним заради вашого спокою. І коли ви ставите лайки під відео, я як мінімум сижу та вдячно посміхаюся. А взагалі стрибаю від щастя, як маленька дівчинка. Отже, по-перше, що змінює введення РРО у ваш бізнес? Розберемо окремо. Перша група – нічого. Вам РРО встановлювати не обов'язково. Третя група – майже нічого. Пояснюю. Третю групу відкривають, як правило, для надання послуг товкам, для надання послуг за кордон, для виведення грошей з товок або просто тому, що вам хтось так порадив. Отже, якщо ви займаєтеся всім цим, ви отримуєте оплату на розрахунковий рахунок. Це значить що? Правильно, це значить, що РРО вам не потрібен. Так як РРО – це каса, і потрібен він, щоб показувати оплати готівкою або картками через посттермінал. Це відео без цензури, тому говоритимемо прямо. Якщо ви на третій групі приймаєте готівку від якихось клієнтів і не хочете встановлювати РРО, та не встановлюєте ви його. Невже ви не відрізните перевіряючого від свого клієнта? А якщо комусь сильно потрібен чек, то дайте йому акт виконаних робіт. Ви ж надаєте послугу. А якщо ви на третій групі торгуєте у магазині і взагалі продаєте товар під п'ять відсотків, у мене для вас погані новини. Зателефонуйте нам, і ми порахуємо вам, як можна працювати вигідніше. Друга група. Так, вам РРО, як правило, потрібен. Ви маєте вибрати, який програмний РРО хочете поставити, встановити його на телефон чи планшет і працювати з ним. Тут ми плавно переходимо до другої частини відео, чи потрібно його боятися. Відповідь коротка – ні. Пояснюю. На першій та третій групі його не потрібно боятися по причинам, описаним вище. На другій групі його, о боже, також не потрібно боятися. Ну, вмикайте вже тверезість розуму, для вас майже нічого не міняється, окрім додаткового додатку на телефоні. А ну, розблокуйте кожен свій телефон і подивіться, скільки там встановлено додатків, якими ви не користуєтесь. Ага, ось буде ще один. Так, вам потрібно буде пробивати кожен товар при видачі клієнтам. Відкрили додаток, ввели в пошуку назву товару, тиснули на нього і він пробився. Все. Да ви щоранку каву купуєте і продавці її пробивають на якомусь планшеті для внутрішнього обліку. Ну чи невже у вас не вийде? Друге, чого другогрупники бояться, це те, що податкова побачить, скільки ви насправді заробляєте. То й що? Ви ж платите єдиний податок, на те він єдиний, що не змінюється від того, скільки б ви не заробляли. У вас є ліміт п'ять мільйонів на рік. Якщо перелімічуєте, шукайте другий ФОП, потім третій, четвертий. Або ж, може, вже пора масштабуватися та розробити схему серйозної роботи, щоб не дробити ФОПи. А те, що податкова знатиме, скільки ви заробили, то це ж добре. Коли будете щось купувати, у вас буде офіційне підтвердження ваших коштів, а не нулі.
І третє, чого бояться всі поголовно, це походження товару. Зараз відставте свої чашки з чаєм та послухайте дуже уважно. У вас ФОП, облік для вас не обов'язковий. Подивіться ось це відео, для кого облік обов'язковий. Фармацевтика, акциз, складна побутова техніка. А якщо ви купуєте у когось ліки чи алкоголь без документів і продаєте їх населенню України, то мені просто нема що вам сказати. Переходимо до останнього пункту нашого розбору польотів, що і стане нашими висновками. Що реально зміниться у роботі? Та нічого особливо не зміниться. Якщо ви вели внутрішній облік, тепер просто будете вести його інакше. Якщо ви вели бізнес і не рахували гроші до цього, РРО змусить вас подивитися на реальні цифри оборотів та доходів з вашої справи. Не забуваємо, що ФОПів сотні тисяч, а податківців можна перерахувати на пальцях. Перевірки будуть, але у гучних місцях, де і так логічно зрозуміло, що все має бути по закону. Так, для роботи з РРО потрібно буде влаштувати працівників офіційно на роботу, щоб у кожного був свій ключ. Так, штраф за відсутність будь-якої документації на товар, коли вона за законом має бути, а це не для всіх так, дві тисячі вісімсот гривень. Але це не змінює нічого. Будьте відверті з собою в першу чергу. Якщо витрати на податки співробітникам або сто доларів штрафу можуть погубити ваш бізнес, то може це не той бізнес, яким варто займатися? Рахуйте гроші і мисліть тверезо. І підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.